Хімія чи біологія? Сьогодні поділюсь власним досвідом. Одразу скажу, що я багато років поєдную обидва види препаратів, щоб тримати свої рослини здоровими і збирати гарні врожаї. Одне без іншого, в принципі, неможливо, на мій погляд, тому я активно використовую хімію до появи або достигання плодів, а далі, в залежності від ситуації, користуюсь біопрепаратами. Але навіть до появи плодів активно поєдную дані групи препаратів. Наприклад, при посадці триходерму я даю у ґрунт, а по листу хімію і маю здорові рослини. Від шкідників кілька років поспіль використовую імексаб, чудово забирає тлю, медяницю, кліща та різні гусениці. Безпечно і ефективно. Основна умова максимальної ефективності поєднання препаратів – це дотримання умов очікування і вивчення інструкцій препаратів. Раджу тестувати біопрепарати і обрати надійного виробника. На сьогодні користуюсь біопродукцією Агробіотон та Імексагро. Чудово себе зарекомендували. З хімії Сингента, Байер та інші виробники. Головне купувати в перевірених магазинах, щоб уникати підробки. Беззаперечні переваги біології – це безпечність, малі строки очікування, ефективність при високих температурах та відсутність звикання у шкідників та хвороб. Тому мій висновок такий: не варто боятись хімії, але й не треба знецінювати роль біології. Більше дивіться на моєму каналі Довідник садівника-городника на YouTube або у групі Facebook. Гарних вам врожаїв!